Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Оновлення товару, багато чого цікавенького покажу вам, тому приємного перегляду. Вельветова штора світло-сірого відтінку чотириста дев'яносто дев'ять, розмір метр сорок на два шістдесят. Ось такий варіант пудровий, дешевший чотириста тридцять дев'ять. Смарагдовий та темно-синій також чотириста тридцять дев'ять гривень, метр сорок на два шістдесят. Ось такий варіант квітковий принт чотириста дев'яносто дев'ять. Склад тканини сто відсотків поліестер. Ось такий варіант триста дев'яносто дев'ять, так само метр сорок на два шістдесят. І ось такого плану мені дуже подобається, така темна, насичена, чотириста дев'яносто дев'ять. Гардина в білому кольорі триста дев'яносто дев'ять, метр сорок на два шістдесят. Склад тканини сто відсотків поліестер. І ще такого плану за триста дев'яносто дев'ять. І ось такий варіант дуже красивий, з золотистою ниточкою, так блиститься легесенько, триста двадцять дев'ять гривень, двісті сімдесят дев'ять. Ось такого плану. сто відсотків поліестер у всіх, метр сорок на два шістдесят. Світло сіра триста двадцять дев'ять. Ще ось таку штору побачила за п'ятсот гривень. Також дуже красива, сто відсотків поліестер. Баночки двісті сімдесят дев'ять з дозатором для шампуню та кондиціонеру. Ось така таця у сріблому відтінку, скляна, двісті сімдесят дев'ять гривень. Маленькі органайзери три штуки, упаковка дев'яносто дев'ять і більшого розміру сто дев'ятнадцять за дві штуки. Контейнери пластикові для зберігання часнику чи цибулі тридцять дев'ять гривень. І для лимончика є також тридцять дев'ять та для авокадо. Баночки для спецій дві штуки, упаковка сто сорок дев'ять. Масляничка керамічна в білому кольорі сто шістдесят дев'ять з такою дерев'яною підставкою. І ще є серветниця також за сто шістдесят дев'ять. Ось такий красивий набір на чотири відділення триста двадцять дев'ять.
Миска пластикова друшляк сто дев'ятнадцять. Органайзер пластиковий двісті дев'ять, тут декілька відділень. Тортівниця з кришкою прозорою двісті дев'ятнадцять. Дозатори пластикові подвійні для рідкого мила у молочному та чорному кольорі двісті сімдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять підставка для сушіння столового приладдя. Друшляк в раковину сто двадцять дев'ять. Сито кружка для просіювання борошна сто дев'ятнадцять гривень. Форма силіконова кругла для випікання. Форми силіконові, ось така кругла більшого розміру сто дев'ятнадцять і є ще для випікання кексу також сто дев'ятнадцять гривень. Є ще така осіння яскраво-оранжева за сто дев'ятнадцять. І ось такі маленькі єдиноріжки шість штук шістдесят дев'ять та веселка за сорок дев'ять. Дошки пластикові для нарізання три штуки, упаковка сто дев'ятнадцять. Органайзер шуфляду для кухонного приладдя двісті вісімдесят дев'ять. Поличка металева білого кольору, ціна сто дев'ятнадцять. Килимок для сушіння посуду дев'яносто дев'ять. Сушка для посуду чотириста дев'яносто дев'ять, гарне поєднання кольорів чорний з золотом. Ось така декоративна таця за п'ятсот гривень. Дошка кухонна для нарізання двісті дев'ять. Органайзер чотири відділення з ручкою для перенесення триста двадцять дев'ять. І ось таку знайшла красиву тацю з золотою ручкою за чотириста гривень. Дошка для нарізання, тут є пластикова така таця і дерево, дуже зручно, зразу собі нарізаєте, щось складаєте. Ціна її триста двадцять дев'ять. Взагалі величезний вибір, і круглі є, і овальні, і прямокутні, які хочете, різні ціни. Ось такий варіант двісті сімдесят дев'ять. Такого плану вузенька триста двадцять дев'ять. Ще ось таку класну знайшла сервірувальну на відділення, на шість відділень для сиру. Ціна її сто шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять ось такі дозатор для мила, пластик та скло. Відро мусорне, чорне з деревом та біле. Ціна триста дев'яносто дев'ять.
Ще залишилось одненьке ось такого плану. Нажимаєте на кнопочку і автоматично відкривається. Ціна триста двадцять дев'ять та дитяче з ведмедиком за сто двадцять дев'ять. За шістдесят дев'ять ось така малесенька коробочка для зберігання. Сушка для посуду сорок п'ять на тридцять та на сорок сантиметрів є у білому та чорному кольорі. триста двадцять дев'ять набір щіток двісті дев'ять шість штук. Щіточка для миття силіконова дев'яносто дев'ять. Стаканчики пластикові для зубних щіток за дев'яносто дев'ять у двох кольорах. Ось такого плану шістдесят дев'ять. І є ще такі самі дозатори для рідкого мила сто дев'ятнадцять гривень. Такий варіант також сто дев'ятнадцять. Стакан скляний для зубних щіток та пасти сто дев'ятнадцять. І дозатор для рідкого мила сто шістдесят дев'ять. Органайзер пластиковий для ватних дисків сто двадцять дев'ять. Подивіться, яку милоту привезли для діток подушечки двісті дев'ятнадцять гривень. І ось такі чудові копілочки по сто дев'ятнадцять. Хвіст русалоньки також сто дев'ятнадцять гривень. Дзеркальце за сто двадцять дев'ять. Подивіться, яка малесенька тумбочка на дві шуфлядки двісті дев'ятнадцять. І ось такі класні єдиноріжки м'якесенькі за п'ятсот гривень. І останнє, що мені найбільше сподобалось, і я вже хотіла взяти своїй доні, дуже класна ціна акційна, таке сердечко м'якесеньке за двісті тридцять дев'ять.